Нове сміттєзвалище, електронний запис в поліклініку та про день журналіста. Про це й не лише вже за мить. Вітаємо вас. Сміттєзвалища на території очисних споруд Львова не буде, так твердять у водоканалі. Ширилася інформація, що в межах міста готують полігон для сміття. Йдеться про третю лінію очисних споруд Львівводоканалу, де начебто почали готувати ділянку для тимчасового полігону для сміття. Також міські чиновники спільно з обласними вирішують, де в області можна було б збудувати сміттєпереробний завод. Розглядають три ділянки, одна в Миколаївському районі, дві інші тримають у таємниці. Також представники спеціально створеної комісії зазначають, якщо сміттєзвалища області не зможуть приймати львівське сміття, тоді його доведеться вивозити в інші області.
Ніякого сміттєзвалища на території очисних споруд не буде. Можливо, буде тимчасово просто перевантаження з маленьких машин на великі. І все.
Що стосується полігону в Грибовичах, зараз завершені аварійні роботи стосовно облаштування дамби. Дамба облаштована, небезпеки там немає. Призупинені пошукові роботи, тому що є небезпека зсуву сміття, і тому ці роботи зараз на сьогоднішній день є призупинені.
Оперативність – це про поліцію охорони. В разі виникнення надзвичайної ситуації екіпаж полісменів прибуває на місце максимум за п'ять хвилин. Це державний орган, який забезпечує охорону більше дев'яти тисяч приватних квартир та більше семи тисяч об'єктів, в тому числі музеїв та будівель державного значення. Про особливості роботи цієї служби дивіться вже о двадцятій тридцять. У Львові вперше в Україні презентували електронну систему запису до лікаря. Наразі вона діє лише на Сихові в одній із поліклінік міста. Тепер, маючи доступ до інтернету, можна в будь-який час записатися онлайн на прийом до сімейного лікаря. Таке можливе на сайті реєстратура крапка ком. Докладніше про це дивіться у наступному випуску новин. А студенти Львівської політехніки змагаються за стажування у двох нідерландських компаніях. Наразі минув перший етап конкурсу. П'ять студентських команд презентували свої бізнес-проекти. Тема всіх одна – створення найбільш рентабельного заводу із виготовлення морозива. До грудня учасники ще матимуть час на створення фінансової сторони проекту. Опісля і оберуть команду переможця. Саме вона поїде навчатися фінансовим основам за кордон.
Я хочу найперше отримати знову ж таки досвід. Це ще одна позитивна, позитивний аспект в моє резюме майбутнє.
They will be um, uh, they experience having calculations of companies itself.
Студентів ми навчатимемо, як робити професійні бізнес-плани, звіти, калькуляції, також вони прийматимуть участь у поточних проектах, а ще побачать, в яких умовах працює бізнес у Нідерландах.
So they make feasibility studies, try to analyze X B R L uh, questions, um, and they are involved in projects of Lely.
З нагоди професійного свята журналістів телерадіокомпанії «Львів» офіційно відзначили грамотами. Привітали працівників і представники місцевих органів влади. Ті ж наголосили на важливості нашої журналістської роботи, особливо в час АТО. Адже з початком війни в львівській редакції першими створили військово-патріотичну дирекцію, аби розвіювати та протистояти фейковим повідомленням зі сторони окупанта. Цього року Т Р К «Львів» очікує технічна реорганізація, зважаючи на закон про суспільне телебачення. Відтак наші колеги переймати іноземний досвід навіть їздили до Китаю.
Бо вони знають, що є люди, які потребують.
І я думаю, що львівські журналісти, особливо Т Р К «Львів», вони достойні цього. Вони великі професіонали, і я тим горжусь.
Спілка журналістів відзначила як молодих талановитих, так і досвідчених майстрів пера. З нагоди професійного свята у Львові нагородила активних журналістів, в тому числі й медійників, газетярів та військових кореспондентів. Додам, свято працівників засобів, засобів масової інформації випадає на шосте червня. Це вже двадцять другий рік поспіль відзначають День українського журналіста.
Від щирого серця, від себе особисто і, звичайно, в першу чергу від секретаріату, від правління Національної спілки журналістів України хочу привітати усіх наших колег, усіх журналістів Львівщини. Сьогодні дуже багато журналістів Львівщини працює у Києві, так що наша гвардія, наша армія є дуже велика. І я горжуся нашими журналістами, скажу відверто. Особливо вони показали і проявили себе у ті тяжкі для нашої країни дні.
Журналістам це дуже важко і дуже відповідально, оскільки кожне слово, яке ти пишеш, воно може мати наслідок. І е, воно дуже часто ти не знаєш, як сформулювати речення так, щоб воно мало е, звучало точно так, як ти запланував. Оскільки слова мають подвійні трактування, і кожна людина читає те, що хоче знати. Тому журналісти, перш за все, відповідальність.
Ці матеріали є за роботу в зоні АТО, за мої репортажі із зони бойових дій. Їжджу туди з вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Пишу, готую взагалі про різне. Куди поїду, там і роблю, зі Львова так само, але це матеріали саме, ця, ця премія саме за матеріали із зони бойових дій.
Журналістка львівського телебачення отримала почесну відзнаку від Національної спілки журналістів України. Любов Ступчук перемогла у номінації «Журналістська акція» за проект про Андрія Кузьменка, який вона створила в межах програми «М-хвиля». Нагороди спілка журналістів вручає щороку напередодні професійного свята. Представники журі кажуть, цьогоріч вибрати найкращі роботи було вкрай складно, оскільки теми матеріалів були надзвичайно актуальними.
Є приклади мужніх журналістів, є приклади професійних гарних робіт, і, відповідно, хочемо звернути увагу, що ми рівняємося саме на такі приклади, і, відповідно, ми хочемо дійсно, щоб поважали нашу професію.
Нагадати про Донбас. Завтра у Львові відкриється виставка «Забуті світом», яку присвячують дітям зі сходу України, які пережили жахіття війни. Головна мета проекту – зібрати кошти на лікування дітей з окупованих територій. До акції приєдналися польські та закордонні фоторепортери, які на своїх світлинах демонструють масштаб подій. На відкритті фотовиставки відбудеться кілька благодійних акцій. Кожен відвідувач матиме можливість купити ляльки-мотанки, картини та взяти участь в аукціоні. Всі зібрані кошти підуть на лікування дітей.
Pamiętam, że latem dwa tysiące piętnastego roku wróciłem do Polski z Ukrainy.
Я пригадую, влітку дві тисячі п'ятнадцятого року я повернувся до Польщі з України.
Przyjeżdżam bardzo często, uwielbiam ten kraj.
З країни, яка дуже довго бореться за свою свободу, і бачачи всі проблеми, які відбуваються в Україні, я спостеріг, що польські журналісти перестали про це говорити.
Ukrainy, która jest wyjątkowo długo dochodzi do swojej niezależności, do walczy o swoją swobodę.
Проблема України в Європі відійшла на другий план, і через злість та таку ситуацію я вирішив – треба щось зробити.
I widząc te wszystkie problemy tutaj Ukraińców na wschodzie, spotkałem się z tym, że w Polsce dziennikarze przestali o tym problemie mówić.
Хотіли донести про все, що тут відбувається, і виявилось, зовсім не складно намовити військових репортерів приїхати сюди і сфотографувати, що відбувається.
Te, jakby ta złość na tą sytuację spowodowała, że stwierdziliśmy, że trzeba coś, trzeba coś z tym zrobić.
Коли ми сьогодні маємо за допомогою провідних фотохудожників, людей, які мають світове ім'я, продемонструвати їхні світлини і справжній образ тої України, яка сьогодні бореться, яка сьогодні перебуває під окупацією російських військ, то звичайно, що таким чином ми зможемо світу продемонструвати зовсім інші меседжі і зовсім інші бачення тих подій і тієї ситуації, яка відбувається на сході України.
У Львові завершився фотопроект «Дякую тобі, мамо, за життя». двадцять п'ять львівських родин зробили нові фотосесії як продовження світлин минулих років. Таким чином організатори хотіли показати важливу роль матері в продовженні українського роду.
Вони красиві, усміхнені та щасливі. На цих світлинах львівські сім'ї від наймолодшої до найстаршої жінки у родині.
Ідея полягає в тому, щоб відновити фотографію давності, такої двадцяти-тридцятирічної давності, де є батьки з маленькими дітьми, а ці діти вже виросли, можливо, там своїх дітей вже мають. І це просто показати у світлинах, як було колись, як є зараз.
Долучилась до проекту Ірина Царук. Жінка на інвалідному візку, однак попри все живе активним життям та вже очікує на другу дитину.
Проект ми приймали участь, я, чоловік і син. Мама не могла на той, на даний момент. Проект дуже класний. І це був такий день насичений. Ми були і в косметолога, і зачіска, і дуже гарна фотосесія.
Усе це вдалося зробити коштом організаторів. Загалом до проекту долучилось двадцять п'ять львівських родин.
Дуже мені сподобалося, то я покликала маму, покликала брата, свого сина маленького п'ятирічного. Так, дуже сподобалося всім, особливо як фотографії побачила, просто аж мурашки по тілу.
Проект можна назвати інклюзивним, оскільки серед двадцяти п'яти сімей, котрі взяли у ньому участь, були й ті, хто виховує дітей з інвалідністю. Їхні батьки кажуть, такі проекти вкрай важливі.
Щоб вони були в соціумі, так, щоб вони приєднувалися до здорових дітей і щоб суспільство їх приймало.
Побачити фото можна в соціальних мережах. Аналогічну акцію планують організувати ще й у Тернополі. Ірина Кунанець, Юрій Матьора. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка тв. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді й зустрінемось. Гараздів вам.